Що робити, якщо концентрація за шкалою Брікса у молозиві занадто низька?
I always recommend that producers measure the Brix concentration of colostrum.
Я завжди рекомендую виробникам вимірювати концентрацію за шкалою Брікса в молозиві.
We like to have colostrum Brix at 21 or 22% or higher, and generally the higher the better.
Бажано, щоб значення Брікса в молозиві було на рівні 21 або 22% та вище. Загалом, чим вище, тим краще.
The best quality colostrum will have Brix concentrations of 25 or 26.
Найякісніше молозиво має значення Брікса 25 або 26.
Well, of course, if we have colostrum that's 18 or 19% Brix, what do we do?
Але якщо є молозиво, яке має значення Брікса 18 або 19%, що робити в такому випадку?
There are a few options. The first is to use some frozen colostrum that has been previously collected, and we've measured the Brix concentration, and we know that it's good quality.
Існує кілька варіантів. Перший – використати заморожене молозиво, яке було зібране раніше, концентрацію за шкалою Брікса, в якому ми виміряли, і знаємо, що воно якісне.
This, of course, will take some time to thaw that colostrum, but ensuring that the calf gets enough of those antibodies in the colostrum is very important.
Звичайно, знадобиться деякий час, щоб розморозити таке молозиво, але забезпечення теляті достатньої кількості антитіл у молозиві є дуже важливим.
Another option is to take a powdered colostrum replacer product and add a certain amount of that product to the colostrum, the poor quality colostrum, to boost or increase the IgG concentration.
Інший варіант – взяти порошкоподібний замінник молозива і додати певну кількість цього продукту до неякісного молозива, щоб збільшити концентрацію IgG.
Now, most manufacturers will have some recommendations for the amount of the product that you need to add to the colostrum to make it sufficient quality.
Більшість виробників надають рекомендації щодо кількості продукту, яку необхідно додати до молозива для підвищення його якості. Тому проконсультуйтеся зі своїм постачальником і дізнайтеся про кількість замінника молозива, яку слід додавати для підвищення концентрації молозива за різних умов.
So check with your supplier and ask about the amounts of colostrum replacer that should be added to increase the concentration of colostrum under various conditions.